У Коломиї завершився фестиваль-конкурс «Різдвяна містерія». Дійство організував сектор молодіжної політики управління культури і туризму Коломийської міської ради в межах культурно-мистецького проєкту «Живе Різдво». До участі залучили близько пів тисячі учасників. Про підсумки і переможців розкажемо в сюжеті.
На фестиваль приїхали, колядувати, козу вам привезли.
Тетяна – учасниця колективу «Диво» з Конотопського району Сумської області. Аби взяти участь у фестивалі, довелось проїхати майже всю Україну.
Ми усі несемо радість від Різдва, від цього всього, якби показуємо. Якби ми показуємо так, як воно було раніше, як було сто-двісті років назад. Отакі ми показуємо традиції, обряди показуємо старовинні. Колядки ми співаємо такі, які наші прабабусі співали. Дуже-дуже старовинні, з усіх регіонів України навіть у нас колядки. Не то, що там іменно з нашої Сумщини, а є багато звідки колядки.
Фестиваль-конкурс «Різдвяна містерія» відбувся у Коломиї п'ятий рік поспіль. У підсумковий день провели концерт «Коляда переможного Різдва» за участю артистів Палацу культури та мистецтв «Народний дім».
Кожного року ми починали цей фестиваль-конкурс з тільки наших учасників, наших колективів, але сьогодні географія велика, і цього року у нас є навіть такий мем, скажімо, Конотоп, Калуш, Коломия. Три К. Коломия єднає, Коломия культурна, об'єднує. Ми тішимося, що у нас приїжджі є колективи з різних куточків України і з різних областей. І навіть на, в такий нелегкий час колективи діляться з нами своїми традиціями, традиціями свого краю.
Кульмінація заходу – нагородження переможців фестивалю конкурсу «Різдвяна містерія». Цьогоріч у список кращих з кращих увійшли тридцять учасників, зазначає начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна.
Було важко обирати, бо всі талановиті. Цей фестиваль об'єднав різні покоління. Від найменших у нас найстарший учасник дев'яносто чотири роки. <clears throat> Так, і для нас це цінно, бо ми вкотре переконуємося в тому, що фестиваль об'єднує покоління. Тішить те, що фестиваль він не тільки обрядовий, але й він має мету і можливості показати інтерпретоване сучасне мистецтво, пов'язане з різдвяними традиціями. І цим самим молоде покоління теж зацікавлене в даному конкурсі.
І до переможців гран-прі фестивалю здобув театр-студія «Соломія» з театрально-музичною композицією «Молитва на Різдво». Одна із керівниць театру студії Ганна Тимків ділиться, приємно вражені високою відзнакою, проте не ставили собі це за мету.
Не планували нічого займати. Для нас головне було це показати нашу роботу, поговорити з глядачем на певні теми. Це для нас головне. Реакція глядача і що ми змогли донести те, що хотіли донести, затронули таку важку тему. Це тема наших військових, безвісті зниклих і полонених. Є така тиха трагедія у цих сімей, у тих, хто чекає на тих, хто в полоні, на тих, хто зник безвісті, і взагалі тих, хто чекає своїх чоловіків і синів вдома. Це такий тихий біль, тиха трагедія, з якою люди живуть щодня. І ми просто хотіли про це поговорити мовою сцени, бо і коляда вже не може бути, як на мене, зараз супервеселою, тому що, ну як вона може бути веселою, коли за столом дуже багато порожніх місць.
Цьогоріч фестиваль-конкурс «Різдвяна містерія» мав і онлайн-формат. Там гран-прі здобули співачки Ірина Сахарієва та Ірина Роздольська, які зараз мешкають у Сполучених Штатах Америки.